Дорогі брати і сестри, 14 жовтня Свята Православна Церква відзначає одне з найулюбленіших і найзворушливіших свят – Покров Пресвятої Богородиці. Це свято бере свій початок у X столітті, коли Візантійська імперія переживала важкі часи. Під час облоги Константинополя ворогами вірні зібралися на всеношну у Влахернському храмі, де зберігалася риза, мафорій і пояс Пресвятої Діви Марії. Серед тих, хто молився, були святий Андрій Христа ради Іродовий і його учень Єпіфаній. Під час молитви вони побачили дивне видіння. Пресвята Богородиця з ангелами та святими во славі стояла в повітрі, осяяна небесною славою, і молилася за людей. Вона простерла свій чесний омофор, покров над усіма, хто молився у храмі, як знак захисту і милості Божої. Ця подія глибоко вразила християн. Вони зрозуміли, що Матір Божа не залишає свій народ. Вона живий покров, небесна заступниця, яка чує кожну молитву, як бачить кожну сльозу і приходить на допомогу в найважчі часи. Свято Покрова – це не лише спогади про давнє чудо, це нагадування, що Матір Божа і сьогодні покриває своїм омофором усіх, хто з вірою шукає захисту. Її покров – це покров миру над воюючими. Її покров – це покров надії над розчарованими. Її материнський покров любові над усіма, хто в скорботі і випробуваннях. Для нас, православних українців, це свято має особливе значення. Воно для нас особливо близьке. Від найдавніших часів Богородиця вважалася покровителькою Українського війська, нашого народу і нашої землі. Козаки молилися їй перед походами, будували храми на її честь і вручали свої життя їй. Ми повинні звертатися до неї, як до нашої матері, як нашої заступниці, як небесної владарки. Тож у цей світлий день ми підносимо свої молитви до Пресвятої Владичиці, щоб вона покрила своїм омофором наші домівки, наших дітей, нашу святу Церкву православну, нашу Україну і всіх людей доброї волі. Нехай її благодатний покров оберігає нас від усякого зла, дарує мир, любов і духовну силу. Радуйся, радосте наша, покрий нас від усякого зла чесним Твоїм омофором.